Громадянська партія "Пора" представляє фільм Дениса Богуша "Громадянські вчинки змінюють історію". Ми живемо в найпрекраснішій країні. Україна справді унікальна, здатна дарувати світові мислителів, видатних співаків, музикантів, письменників, поетів, акторів, вчених, геніальних науковців просто так. Щедра країна відпускає, втрачає їх, не вимагаючи навіть пам'ятати, звідки вони родом. І підтвердження цьому – нескінченні списки імен найталановитіших людей, які стали відомими на чужині і вже ніколи не згадали про свою рідну землю. Хіба що, може, випадково, почувши тужливу українську мелодію, пустили мимоволі скупу сльозу. Що потрібно Україні, нашій рідній ненці, з родючою землею, талановитими, розумними людьми, щоб жити щасливо? Потрібні нові люди.
Владний кримінальний режим знущався з нашого народу. Багато років ми сповідували принцип «Моя хата з краю». Але край. Пора. З'явилась нова сила, яка, не боючись владного режиму, реальними діями виборювала свободу в Україні. Мирно і цивілізовано ми захищали права наших громадян. І стара влада пішла. Пора. Нове покоління за чесну владу.
Громадянські вчинки. Те, що нам вдалося 2004 року, не підпадає під жодні приклади світової історії, тому що це була революція без агресії, перемагаючи страх і жадобу до забезпечено тихого існування, терпляче доводячи собі, що моя хата не з краю. Здавалось, сама земля встала на захист тієї багатотисячної купки людей, і забракло злого духу тим можновладцям. Ми стояли на Майдані проти зухвалої брехні, стояли, аби перемогти власний страх, стояли, незважаючи на мороз і дощ і сніг. Було по-справжньому неймовірно тепло від людської небайдужості. Таке не можна купити і продати. Сотні тисяч громадян стояли і захищали правду, ризикуючи усім, що мали. Весь світ бачив безпрецедентний вчинок Віталія Кличка, коли він вийшов на бій з помаранчевою стрічкою, щоб світ побачив, що в Україні великі зміни і перемога демократії. Були в цей час диваки, що над усе любили цю землю і не могли її зрадити, які робили громадянські вчинки і змінили історію.
Дехто вважає, що перехитрили обставини, але з яких сміявся цілий світ. Революції вдаються лише найсміливішим. І вони творять історію під благословенням Божим. Наметове містечко.
Фактично розпочав свою роботу наметове містечко зараз. Воно призначене лише для того, щоб люди, які будуть тут стояти аж до озвучення офіційних результатів виборів, мали можливість десь перепочити, можливо, поспати декілька хвилин і таке інше. Таким чином було створено наметове містечко. Як саме, я кажу, як точку притягання і як функціональну таку територію, де збиралися люди. А потім воно вже переросло в символ, в місто. А це дійсно було потім місто, тому що повна інфраструктура. Рахуйте, від забезпечення водою, туалетами, медициною, електрикою, харчуванням. Ну, це реальне місто, в якому жило 15 тисяч людей. Це середній районний центр України з повною інфраструктурою.
Блокування автобусів.
Сьогодні була дуже драматична ситуація зранку на виїзді з Києва, де група ваших активістів зупинила автобуси, якими працівників Нафтогазу України вивозили на Полтавщину голосувати за відкріпними талонами. Драматизм полягав в тому, що велика частина тих людей, які сиділи в автобусах, після цього вияву громадської позиції, вони просто залишили автобуси, залишилися в Києві.
Звинувачення і арешт.
Я вважаю себе досить сильною людиною, скажімо так, психологічно. І ви знаєте, коли я читав звинувачення, то в мене хотіли сльози текти просто, я був в шоці. Вони так красиво розписали, що це, ну, створення терористичного угрупування, я керую цим угрупуванням там, на основі того, того, того. Це одна стаття була, це десь вона від 10 до 15. Потім терористичний акт, це теж там чуть не до пожизненного. І третя стаття — збереження там вибухових пристроїв. Тобто от три статті я реально читав, я розумів, що в них жодних проблем, скажімо так, підробити щось там ще додати немає. Реально можна таку справу наколотити, що ой-ой-ой. Ухвала суду була така: продовжити термін під вартою на 10 діб, тобто додати мені ще одну неділю. Ну і, скажімо так, ще 10 днів я провів в в'язниці.
Блокування резиденції Кучми.
І ну, ті самі депутати, той таки Стецьків, Філенко, ну, казали, що вони готові і просили, щоб ми там ніяких активних дій не здійснювали, що якщо і буде така потреба захопленню резиденції Кучми, то в перших рядах будуть іти вони, як особи недоторкані, ну і стріляти в них, ну, вірогідність була менша, ніж стріляти просто там якихось студентів. Чи просто учасників цих акцій.
Кучма почав розуміти, що він втрачає владу навіть територіально. А коли на сьомий день, в ніч з суботи на неділю, армія і внутрішні війська фактично відмовилися йти на Київ, стало ясно, що команди влади вже не виконують і силовики. Ось до чого привела блокада. Більш м'яка технологія насправді дала дуже ефективний результат.
Міліція з народом.
Обухівський районний відділ Головного управління закликає особовий склад органів і підрозділів внутрішніх справ України бути вірними присязі, яку ми складали народові України. Після цього виступу ми повертаємося до місця несення служби для виконання своїх службових обов'язків. Але хочемо вас завірити, що особовий склад Обухівського районного відділу завжди буде захищати законні права народу України.
Колона в ланцюгах.
Перед нами, перед порою, стояла задача одна – сформувати гвардію, скажімо так, яка би була добре організована, виконувала такі самі організовані відповідальні завдання. Була сформована з мешканців наметового містечка, з активістів пори, які в першій цій передовій частині жили в той момент. Колона. Ми мали для кожного з них, ми мали 3000 спеціальних таких пакетів, ми їх готували до того. Готували спеціально, щоб не було ніяких провокацій. Це був набір там речей, там була шапка тепла, куфайка, протигаз, сірники, лазерна указка, ще там якісь речі і ланцюги з колодками. Для чого? Тому що ряди по 12 людей, всі між собою були зв'язані тим ланцюгом, для того, щоб не було ніяких провокацій. І для того, щоб були ці стрімки. Тобто це фактично люди себе в жертву перетворювали. І це було ряди, ряди, ряди скованих між собою людей, які тою такою важкою колоною з цим дзвоном <laughs> цих ланцюгів піднімалися вверх. І це були люди, їх треба було, кажу, подивитися просто їм в очі.
Відкриття паркану.
І тут, ви пам'ятаєте, стояла кована решітка і стояли бляшані загороди, ззаді стояв Беркут. Було прийнято рішення зняти колодку, розсунути загорожі і тоді вже готувати, тому що лишається ще один паркан.
Громадянські вчинки. Це покоління з Майдану 90-х здобуло незалежність.
And all world feel support all Ukrainians.
Виросли громадяни, здатні на вчинки. Ми відстояли ідеали свободи і справедливості. Ми ці принципи захистимо. Громадянські вчинки змінюють історію. Стара влада.
Де сидять бандити, чому не в тюрмах, чому не подолана корупція. Ну, власне, ви можете проаналізувати ті запитання, ті обіцянки, які лунали на Майдані, проаналізувати, чи виконані вони, а потім поставити запитання.
Майдан. Народ змінив владу.
Бандити сидітимуть у тюрмах.
Пора спитати, чому вони не сидять?
Є дві революції. Чи було дві революції? Одна була на сцені, Майдан, а друга була під сценою. Це дві зовсім абсолютно різні революції, з різними мотивами, з різними процесами, з різною логікою, з різними бажаннями. На превеликий жаль. Пізніше, зараз, з цих двох революцій, учасників двох революцій, утворилося дві партії. Одна на сцені, інша серед людей. Інша – це ми.
Вчора ми були авангардом помаранчевої революції, основою зміни влади та перемоги. Сьогодні ми громадянська партія, яка об'єднала професіоналів нового покоління. Ми відстоюємо інтереси молоді, підприємців, кожного громадянина. Завтра партія «Пора» йде в парламент та органи влади, щоб безкомпромісно захищати принципи Майдану та будувати нову Україну. Громадянська партія «Пора».
Громадянський блок "Пора ПРП".
Я понял, что именно этот блок близок ко мне по мировосприятию, по духу. Это команда профессионалов, людей честных, не запятнанных в коррупционных скандалах. И я уверен, что эти люди смогут реализовать все свои силы, знания и сделать жизнь на Украине лучше.
Український політикум, який він зараз є, нагадує мені старий сільський курятник, де на цих жердинках сидять старі заслужені кури, кожна на своєму містечку. Я хочу, щоб громадянський блок "Пора ПРП" влаштував справжній рок-н-рол в цьому курятнику.
Громадянський блок "Пора ПРП".
Ми маємо об'єднатися. Нову енергію пори, потужний досвід ПРП, щоб подвоїти силу та зробити.
В основе нашего союза должны быть порядочность, мораль, понятие чести. Мне очень импонирует то, что в нашем блоке ни один политик не уличен в коррупции, не заподозрен в злоупотреблениях во власти.
Місцевим депутатам дарована недоторканність. Кримінал на виборах буде рватися у місцеві ради. Більше бандитів зможуть уникнути покарання, прикрившись депутатським мандатом. Пора їх зупинити. Ми відстоюємо принципи Майдану.
Символ.
Сокіл – це український національний символ. Сокіл передає якості пори. Це гордість і безкомпромісність. Сокіл несе в собі високі ідеали, чесність, моральність. Він борець за правду.
Пора. Нове покоління за чесну владу.
Нове покоління.
Потрібно не когось влести до влади, а самим ставати цією владою і змінювати життя на краще. Тобто досить уже когось підтримувати. Треба молоді дати дорогу, людям, які по-іншому дивляться, по-іншому думають, яких інший світогляд. І що така хвороба, як комунізм і кучмізм, це серйозна епідемія в нашій країні. І її потрібно лічити тільки молоді.
Нове покоління змінює історію.